Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні ще раз хочу вам зняти відео про розкос до трактора МТЗ. Ось цей наш крутий варіант, я вважаю, найкращий зараз в Україні, тому що тут гвинт йде виробництво Южмаш, серединка йде виробництво Южмаш, вилочка йде оригінальне виробництво Білорусь. І всі три елементи цього розкосу йдуть ковані. Це повністю кований розкос. По ціні коштує 1600 гривень. Також в цьому відео в нас буде міні-розіграш. Хто хоче прийняти участь, будь ласка, додивіться відео до кінця, і я думаю, ви вже здогадуєтесь, що ми будемо розігрувати. Також для зрівняння взяв ще саме бюджетне, що в нас є, китайського виробництва розкос. По ціні він коштує 990 гривень. Він йде литий. І в нас нещодавно був такий цікавий випадок з нашим клієнтом, котрий в нас замовляв ось цей гарний розкос, каже, все супер, серединка сподобалася, вилочка сподобалася, а ось гвинт не сподобався. Як ви думаєте, чому? Тому що він йде тоненький. І він казав, що в нього у попередньому розкосі він був в 2 рази товстіший. І ось на прикладі цього китайського хочу вам показати, що так дійсно литі гвинти можуть бути в 2 рази товще. Але як ми з вами перевірили на кованих і литих стяжках, а перевіряли ми їх кувалдою, ми з вами вияснили, що литі запчастини, вони менш міцні та надійні, ніж ковані. Тому ось ця товщина нічого тут взагалі не відіграє. Якщо ви хочете, можемо також перевірити ці гвинти кувалдою. Якщо напишете багато коментарів, то ми також попросимо хлопця, котрий перевіряв стяжки у попередній раз, щоб він перевірив ці гвинти. Але я впевнений, що переможе кований. До речі, ми з цим клієнтом це питання вирішили, він з нами погодився і задоволений цим розкосом. Тому, друзі, будь ласка, не звертайте увагу на усю товщину, а краще звертайте увагу, яким методом була зроблена деталь. Якщо вона була зроблена методом лиття, вона буде програвати ті деталі, котра зроблена методом паковки. Так само тут, ви бачите, сама стяжка більша, товща, і вилочка також товща. Але що я тут помітив у китайського розкоса, що мені сподобалося, чесно кажу, не обирав, взяв перший зі стілажу. Дивіться, яка штукенція. Воно тут просто все, ось дивіться, гуляє, і це у новій запчастині. Тобто те, що з нормальним розкосом може статися з часом, купуючи китайське, ви вже отримуєте одразу. І це, звісно ж, неприємно. Тут такого нема. Бачите, тут все це як такий сплошний моноліт, сплошна конструкція. Ні люфту, нічого не грає, тут вже сходу грає. Гаєчка також тоненька гуляє, вилка поварена, шарнір Поки що люфту немає, але він, бачите, як крутиться. Я думаю, тут цього люфта недовго потрібно ждати. Тут же на цьому взагалі не крутиться, тобто я не можу його руками здвинути. Так що, в кого є можливість, друзі, обирайте кований розкос. В кого бюджет обмежений, звісно, що робити? Придеться брати такий китайський, або є в нас ще ромний виробник, але він також повністю литий, і якщо у вас велике навантаження, то що він ромний, воно вас не спасе. А паковка 100% спасе. Ну і давайте про розіграш. Умови стандартні, звичайні, банальні. Тобто потрібно підписатися на наш YouTube канал і під цим відео написати коментар. Також обов'язковою умовою є відкриті підписки, щоб ми, коли розігрували, могли перевірити. Якщо будемо розігрувати і у вас будуть підписки закриті, будемо далі крутити рандомайзер і далі обирати переможця. Сьогодні у нас п'ятниця, розіграємо через неділю у наступну п'ятницю. Сподіваюся, що в мене вийде зробити прямий ефір, щоб ви бачили, що все по-чесному. Так що все, друзі, давайте приймайте участь. Ось такі круті розкоси можна отримати безкоштовно, ми також оплатимо доставку. Я думаю, багатьом буде це цікаво, такий подарунок, такий приз, котрий 100% вам колись знадобиться. Будь ласка, підпишіться також до наших соцмереж, ссылки будуть в описі. Це в нас Viber спільнота, Інстаграм і ТікТок. Дякую вам за увагу, всім гарного дня, пока.